Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі «Лан», в студії Світлана Кренців. Із вчорашнім першим дзвоником в школах в свої права вступила осінь. Питання, чи буде нам тепло взимку, з кожним днем набуває все більшої гостроти. У пошуках відповідей ми розпочинаємо сьогодні цикл матеріалів про підготовку міського господарства до зими. Як саме воно відбувається, дивіться далі. Закінчилось літо, а це означає, що скоро настануть холодні дні та ночі. І щоб стріянам не довелось мерзнути, Стрий-Теплоенерго розпочало підготовку котелень та теплових мереж до опалювального сезону. Так, з двадцяти шести котелень двадцять дві вже готові та чотири в стані завершення підготовки.
Тобто на відновлення. Пропускають сіль через нього, натрій хлорид, воно проводиться реабілітація, вода, вода
На даний момент відбувається реконструкція теплової мережі по вулиці Новаківського.
Вона має фінансуватися з державного бюджету. На жаль, на даний час ще не проведений тендер по даному об'єкту, хоча вже вересень місяць. І ми самотужки за свої кошти проводимо реконструкцію, тому що досвід підказує, що на ті об'єкти в основному виділяються кошти в кінці року.
Також відбувається заміна старих труб на попередньо ізольовані по вулиці Січових Стрільців. Працівники котельні говорять, що така реконструкція дасть змогу економити та раціонально використовувати теплоенергію. Саме так в розрізі виглядає економ-труба.
Ми свою основну увагу сконцентрували на заміні теплових мереж. Чому на заміні теплових мереж? Тому що теплові мережі, які ставилися в якраз застойний період радянського часу, це років двадцять-тридцять назад, вони монтувалися на дуже поганому рівні. Тобто поставилася просто труба, ізолювалася мінеральною або скловатою і накривалася. Надалі, коли ґрунтові води затопляли ту теплову мережу, ця скловата чи мінеральна вата, вона згнивала, відслоювалася і фактично були колосальні теплотрати. Хочу сказати, що внаслідок навіть та скловата вона спричиняла корозію трубопроводів. Тобто там залишки вологи трималися на, на, на трубах і швидко йшла корозія. І для того, щоб зменшити ті теплотрати, ми сконцентрували основну увагу на заміні теплових мереж.
Проте, незважаючи на роботу працівників теплоенерго, постійним клопотом залишаються побиті вікна в одній з котелень та знищена огорожа. Сюди постійно прибираються діти, які і нищать майно. Ярослав Сакаль говорить, що вікна вже вставляти не будуть, адже це сізіфова праця. Кінечний результат один і той же. Тому скло тут заміняє поліетилен. За словами начальника комунального підприємства «Стрий-Теплоенерго», мешканці нашого міста цього року отримають тепло без затримок, оскільки борг за природний газ порівняно невеликий і не сягає критичної межі.
Вона літом не працює, вона літом а зимою не працює.
Приємна новина: з початку опалювального сезону стріяни будуть платити за спожите тепло на тридцять відсотків більше.
Ну, ми будемо думати, що держава буде думати про Оці менш більш незахищені слої населення, щоб надати якось їм можливість оформляти субсидії. Я хочу звернути увагу на те, що дуже багато людей, не стриян, не оформляють субсидії. Є можливість оформити субсидії, вони не оформляють, є механізми. Тобто десь ніби людина виїхала на заробітки, так, вона не може оформити на себе субсидію, але вона ж може і виписатися. Тому що у нас інституту прописки на даний час не існує, є інститут реєстрації, просто люди на то не звертають уваги, не консультуються і не оформляють вчасно субсидії, тобто замість того, щоб їх дотувала держава, вони вимушені створювати собі проблеми, тобто нарощувати борги, в результаті потім з'являються різні проблеми.
В Стрию на вулицях все частіше можна побачити похилені електроопори. Мешканці паніки не створюють, проте цікавляться, чому таке явище спостерігається і чи загрожує це життю людини. Вивчала ситуацію Марта Стадник.
По всьому місту можна знайти ось такі не зовсім рівні електричні стовпи. Наскільки вони аварійні і чи можуть вони загрожувати здоров'ю стриян?
У місті виявилось чимало людей, яких зацікавило це питання. Похилі електричні опори вже давно нікого не дивують. Лапаються за голову тільки тоді, коли вони падають. А таке трапляється. Відповідають за ці електричні опори або РЕМ, або якесь комунальне підприємство, особливо якщо на ньому є вуличне освітлення. Спеціалісти запевняють, такий похилий стовп стоятиме ще багато років і не несе ніякої загрози для людей, адже він закопаний в землі на два метри. Мовляв, трошки псує естетичний вигляд, тому ніхто особливо і не спішить його виправляти. Небезпечнішим, стверджують, є такий, де вже арматуру видно. Тут загроза очевидна, але чомусь і його ніхто не виправляє. А неподалік будинки стоять, люди ходять. Цікавим є те, що приватні фірми, які ставлять такі опори, не допускають ефекту Пізанської башти, адже їм за це банально платять гроші. Дивно, що багато людей не помічають, що над ними нависла небезпека.
Та ми вже привикли до них.
І що має впасти, як він над дротом тримається?
Да. А ви не бачили, там дріт був, все обірвав? Ну та що не страшно, от ризикуєш і все. Ну.
Люди зараз ризикують усім. А ну, нехай він отак лежить уже, знаєш. І будуть все одно ходити.
Не дай Бог дітей бо ж.
А діти будуть лазити, він будуть ще похилився лазити і колосатися ще будуть на нього.
Mm.
Та страшно, але що? Як я, на, як я вверх не дивлюся, йду і дивлюся на дорогу. Я бачу, я все бачу. Я аж тепер бачу, як ви мені сказали, а тепер я нічого не бачила. Фактично, бо я зігнула, йду та йду.
Ось опора телефонного зв'язку. Тримається виключно на проводах. Збудована ще за часів Союзу. Сьогодні крайніх знайти дуже важко. Кажуть, чим більше проводів, тим більше шансів, що стовп витримає. Виходить, що надіятись нам залишається тільки на це. Марта Стадник, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин.
Це був сюжет запитання. Про перехід справ ми будемо і надалі вас інформувати.
дванадцять років тому в Україні було введено в обіг гривню, яка змінила купону карбованці за співвідношенням один до ста тисяч, а за один долар тоді офіційно давали гривню сімдесят шість копійок. Насправді гривні значно більше років, нею користувались ще в княжі часи, та як національна валюта вперше вона була введена в обіг за часів української державності у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. У різні історичні періоди слово гривня означало мідяну монету у дві з половиною копійки, згодом у три. І нарешті назву гривенник дістало у народі срібна монета вартістю у десять копійок. На сьогодні всі шістнадцять філій Ощадбанку на Стрийщині проводять виплату тисячу гривень тим, хто зареєструвався двадцять дев'ятого лютого. Таких є тисяча триста п'ятдесят осіб. Наступними отримуватимуть компенсацію знецінених вкладів ті, хто зареєструвався сьомого березня, повідомила керівник Стрийського відділення банку Івана Нагірна. Виплати проводяться з понеділка до четверга, п'ятниця – день реєстрації. Зараз щотижня реєструють по двісті-триста вкладників, тоді як у перші дні по кілька тисяч. У селі Добряни Стрийського району відбувся референдум щодо збільшення межі села, що дасть змогу розбудувати новий квартал під приватні садиби для сімей та іншу соціально-культурну інфраструктуру. У голосуванні взяли участь тисяча сорок дев'ять громадян із тисяча чотириста семи включених у списки для волевиявлення. За збільшення межі села проголосувало більшість – дев'ятсот сімдесят дев'ять жителів. А зараз новини області. На базі Міжнародного центру миротворчої діяльності і безпеки на Яворівському полігоні розпочалися українсько-американські командно-штабні навчання із залученням інших країн Rapid Trident дві тисячі вісім. Мета їх – підготовка національних штабів і підрозділів до спільних дій по підтримці миру. В навчаннях беруть участь представники Збройних сил вісімнадцяти країн світу. Спільні командно-штабні навчання триватимуть до тринадцятого вересня. На Львівщині працівниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрито службових осіб однієї з районних сільських рад. Вони підробили списки жителів села, які постраждали від стихійного лиха, внаслідок чого з державного бюджету було незаконно надано грошову допомогу на суму понад сто десять тисяч гривень. Міжрайонною прокуратурою порушено кримінальну справу. Синоптики повідомляють, що в середу третього вересня на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний три-п'ять метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість п'ятдесят дев'ять відсотків, температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів. І на сьогодні це все. Дивіться нас завтра у цій же порі, а також дивіться новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. До зустрічі!